У Могилеві-Подільському новий військовий комісар. Ним став Ярослав Миколайович Ліщина, підполковник. З дві тисячі дев'ятнадцятого року займав посаду воєнкому у Шаргороді. Після реорганізації у липні двадцять першого року став начальником другого відділу Жмеринського районного територіального центру комплектування. Відтепер Ярослав Ліщина – начальник Могилів-Подільського військкомату. Відрекомендував колегу обласний комісар полковник Олег Вінницький.
Роботу знаю, відповідальності та роботи не боюсь. Впевнений, що спільними зусиллями всі поставлені завдання будуть виконані. Також, користуючись нагодою, хочу подякувати керівництву за надану довіру в цей нелегкий для країни час.
На представленні нового воєнкому також були присутні міський голова Геннадій Глухманюк, начальник ер ве а Юрій Яцук, представники поліції, прикордонники. Зокрема, голова Могилів-Подільської громади побажав новопризначеному воєнкому успіхів в роботі у такий нелегкий для країни час.